Сьогодні будемо готувати печиво. Для нього нам знадобляться прості інгредієнти. Одне яйце, двісті грам борошна, сто грам цукру, сто грам олії і одна чайна ложка розпушувача. Можна ще додати ванільний цукор для запаху. Беремо одне яйце. Додаємо сто грам цукру. Все збиваємо вінчиком. Гарненько до однорідності збиваємо, щоб цукор розчинився. Ось так маса повинна трішки посвітлішати. Так, додаємо сюди олію. Також гарненько перемішуємо все до однорідності. Так, далі відставляємо трішки в сторону. Беремо нашу муку. Сюди ми зараз додамо одну чайну ложку розпушувача. Ось так. Ще можна трошки. О, вистачить. І гарненько муку ми зарані просіюємо. У мене вже просіяна. Беремо. Так. І додамо сюди ще ванільного цукру. Муку. О, більше додамо дві чайні. О, ложечки. Також добре змішуємо сухі інгредієнти всі. Зараз ми їх будемо додавати в нашу жидку масу. О. Муку сипемо потрохи, бо в залежності, яка мука, кому треба більше, кому менше. Додаємо скільки, щоб було гарно вимішати. Ось так, поки мішаємо вінчиком, поки мішається. Ось так, постійно собі потрошки додаємо.
Вже зараз будемо замішувати вручну. Ось так зараз уберемо від тіста. О, і будемо домішувати вручну. Можна все висипати. Я це роблю в рукавичках, так зручніше. Спочатку вимішуємо в мисочці, а далі будемо вже на коврику. Воно таке дуже приємне на ощуп це тісто виходить. О, зараз ми ще трошки його в мисочці. Таке пісочне печиво виходить. Ось так ми вже його домішуємо. Зараз ще трошки на коврику. Зараз підшкребемо. Ось так. Домішуємо, щоб тісто стало однорідним, однакової консистенції. Ось так, в принципі, тісто готове. Ось воно таке виходить. Зараз ми його розкатаємо. Змащуємо нашу качалку трошки муки. Беремо. І ось так. Ось так ми розкатали тісто. Зараз будемо вирізати наші. Посипемо зараз цукром. Ось так я прямо з ложки беру потрошки. Ось так. І беремо ось формочку. У нас будуть сьогодні такі квіточки. І ми вирізаємо їх. Ось такі дуже гарні виходять. Їх виходить чимало, ціле дечко.
Зараз будемо складати на наш пергамент. Зараз ми пересунемо нашу форму і ставимо дечко для випікання. Ось так, дечко ми нічим не змащуємо, бо в тісті є олія. Ось так. Ось так. Все, ми зробили печиво, зараз ставимо його в духовку десь на десять-дванадцять хвилин і буде готово. Вставляємо на температуру сто вісімдесят градусів і ось так ставимо випікати. Конвекція верх-низ. Ось такі коржички виходять. Зараз ми подивимося. Ось. Дуже смачні і дуже такі ідуть хрустящі. Ну. М-м.